Максим виростеш, буде великий, кажу, великий парк тут буде.
Зелена зона та рай для дітлахів. На цьому місці хоче бачити киянка Лідія. Зі своїм онуком жінка гуляє тут мало не щодня.
Говорила, що дома, дома. Ну, більшість хочуть, щоб тільки тут то парк був. Каже, який, як радосно було б.
Та замість парку поки що малий Максимко бачить лише техніку й будівельний паркан. Мешканцям навколишніх будинків і влада, і забудовники обіцяють не перший рік. Висоток тут не буде.
Детские качели там, ну, прочие, аттракционы можно построить буде.
А говорять, що тридцять п'ять поверхів будинків буде.
А ні, не буде тут.
Та при в'їзді на будмайданчик бачимо протилежне. У планах фірми «Аквапарк» збудувати ось на цьому пустирі три висотки, кожна по тридцять п'ять поверхів. Місцеві переконані, озеро Тельбин через тотальну забудову знищать. Натомість на його берегах хочуть бачити бігові та велосипедні доріжки. Чиновники кажуть, такі вимоги не почули.
Людей не захотіли слухати. Вони так бочком-бочком пройшли. На Євро дві тисячі дванадцять були туалети і на, на відкриття пляжу, бачите, ці поставили оце все. Це осталося. Туалети позабирали.
Увидите, пожалуйста.
Не у захваті від будівельної техніки киянка Євгенія. Її вікна виходять якраз на озеро Тельбин. Вона каже, забудовники їх просто надурили. Купували балкони з краєвидами, тепер милуватимуться на висотки.
Если не ошибаюсь, позавчера. Позавчера началась стройка, позавчера появились тракторы. Даже не сказали, мы когда мы покупали квартиру, был проект «Три наших дома» и э, перед ними аквапарк. Был этот проект, он был на бумаге, он был абсолютно реальный, это были не обещания, это были документы.
Два роки тому забудовник змінив проект, заручившись підтримкою Київради. Від аквапарку в ньому лишилася хіба що назва фірми. Тепер тут буде розважальний комплекс і житло. Юрист, представник мешканців у суді, каже, права людей порушили.
Такий проект будівництва, особливо такого масштабного будівництва, як житлова забудова у вигляді трьох тридцятип'ятиповерхових будинків, має безпосередньо обговорюватись з жителями прилеглих територій. Це має проводитись у формі громадських слухань.
Слухань не було, тож люди відстоюють свої права у суді. П'ятий канал спробував зв'язатися із представником забудовника. Чоловік на ім'я Дмитро пообіцяв перетелефонувати пізніше, а потім перестав піднімати слухавку. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.